Найдієвіший спецпідрозділ США. Це найтаємніша організація. Інформація про неї дуже лімітована, і взагалі знайти щось про неї це нереально. Вона надсекретна. Цей підрозділ відправляють на найнебезпечніші завдання, зв'язані з терористами, рятування заручників. Назва цьому підрозділу SFOD-D або Delta Force. На створення цього підрозділу пішло 2 роки. Для того, щоб туди потрапити, окрім того, що ви маєте бути військовим, вам необхідно пройти дуже жорсткий відбір в цей підрозділ. Знайти інформацію про цей спецпідрозділ, який там ФІЗО, це взагалі надскладна задача. Все, що можна знайти, це біг 3,2 кілометри, відтискання та присідання. Я знайшов людину, котра знає це ФІЗО. Але казати вам її я не маю права, тому що тоді це буде мій останній відеозапис. Що там за ФІЗО було зареєстровано востаннє? Всього нас чекає 6 вправ по цьому ФІЗО. Перше – це 40 метрів павучок. Друге – це сітап. Третє – це відтискання, куди без них. Четверте – це run, dodge, jump. П'яте – це біг, куди ж без нього. І шосте – це плавання. Але, як ви розумієте, плавати мені нема де, тому без нього. Як воно рахується, як все це робити, ми зараз надалі з вами розберемо. Тож, починаємо 40 метрів павучок. Що таке павучок? Для тих, хто займався бойовими мистецтвами, ті люди знають. Це ось таке положення. І наша з вами задача пройти в цьому положенні 40 метрів максимально швидко. Час, з яким ви маєте пройти, буде в кінці відео, там, де ми будемо підсумовувати всі результати. Дистанція в 40 метрів – це від зеленої ковтини до воріт. Спробуємо. Час ми зафіксували, я скажу, <laughs> що це було складніше, ніж це виглядає. Переходимо до другого завдання. Фух, який колосіть. Друге в нас завдання – це зробити максимальну кількість сітапів до однієї хвилини. Що таке сітап? Це повний підйом на прес. Засікаємо одну хвилину. Секунду. Ну, непогано. Вправа номер 3 – це в нас відтискання, віджимання, називайте як хочете, від підлоги. Максимальна кількість разів за одну хвилину. Принцип виконуємо такий самий. Засікаю одну хвилину і починаємо. До речі, в відтисканнях відпочивати можна тільки відтягуючись ось так або провисаючись. В жодному разі не можна відривати руки та ставити коліно.
Вправа номер 3 виконана. Шановні друзі, хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили подобайку цьому відео та поширте цей відос. Чим більше лайків, більше переглядів, тим більше таких відосів. А взагалі в коментарях напишіть, який спецпідрозділ розглянути наступним. Ну що, тепер найцікавіше. Скільки я знімаю роликів про ФІЗО, такого ще не було. Як ви бачите, я вже підготував обладнання. Що це значить? Run, Dodge, Jump. Ми маємо пройти цю полосу за відведений проміжок часу. Реальна схема проходження цієї полоси буде ось тут. Я прикріпляю її, будь ласка, дивіться. Але я зробив з підручних засобів все це. Тож, показую. Ось ця полоса, ось вона. Це в нас старт. Наша задача добігти до колеса, оббігти його, оббігти цей камінець, біжимо. Далі від цього початку нам потрібно перестрибнути це все. Далі оббігти кофтину, оббігти цеглину і повернутись в зворотньому напрямку. Ось такі приколи. Зараз спробуємо. Мені аж прям так цікаво стало. Я зараз пробіжу другий раз, але вже оббігаючи кожен предмет. Ну, для цікавості. 22 хвилини 67 секунд. Довгий варіант, короткий варіант 10:54. Майже 11 секунд. Завдання номер 5 – це біг 3,2 кілометри. Як ви розумієте, бігати я буду по стадіону. Почали. Опа. Давай, котись, колбаски. Буду дуже вдячний. Київ, правий берег. Так, задача, нагадаю, пробігти 3,2 кілометри. Що ж, засікаємо час і погнали. Поїхали. Ну що, біжу я вже кілометр. Стан задовільний, трішки коле в бочині правій. Але я знаю, через що це. А ви знаєте, чому коле в боку? Ану, напишіть в коментарі. А я поки буду далі бігти. Майже пробіг 2,5. Зараз будемо пришвидшуватись. А допоки невеличке оголошення надалі.
А допоки я там біжу, я хочу сказати, що я працюю персональним онлайн-тренером з будь-якими цілями. Тобто в тебе є ціль, я допоможу тобі її досягти. Ти можеш знаходитись в будь-якому місті, в будь-якій країні, я працюю онлайн. Тож, якщо в тебе є мета і ти хочеш досягти її безпечно, вдома, на вулиці, в залі, неважливо, звертайся до мене. А допоки повертаємось до відео.
Пробіг 3200. Чесно, особистими результатами задоволений. Для проходження надалі подивимось, потрібно дібратись додому, і зараз ми з вами все це обговоримо. А допоки
переходимо до шостого завдання. Шоста вправа – це в нас плавання 100 метрів на швидкість. Як ви розумієте, на жаль, я не зможу це виконати. В цілому я задоволений своїми особистими показниками, а пройшов би я чи ні, ми зараз дізнаємось. Тож змінюємо локацію для підрахунку. Вправа номер 1 – павучок. Ми її маємо виконати дистанція 40 метрів, маємо її пройти за 24 секунди. Я її пройшов за 50 секунд. Якщо чесно, я цю вправу виконував, мабуть, в років 10 мені було, коли я займався єдиноборствами. Тому, я дуже вражений, це вийшло дуже складно. Реально виглядає набагато легше. Сітап. Необхідно виконати максимальну кількість повторень за одну хвилину. Я виконав 37 підйомів. Необхідно виконати 37 підйомів. Тобто я вклався. Вправа номер 3 – відтискання від підлоги. Необхідно виконати максимальну кількість повторень за одну хвилину. Мінімальна кількість 32 рази. Я виконав 50. Вправа номер 4 – Run, Dodge, Jump. Необхідно її виконати швидше, аніж 24 секунди, тобто не більше 24 секунд. Я виконав в першому варіанті за 11 секунд, в другому варіанті, де я оббігав декілька разів, я виконав за 22 секунди, тобто теж склав. П'яте. Біг 3,2 кілометри. Я пробіг за 17:32. Ось скрін, щоб ви повірили. Необхідно пробігти цю дистанцію за 16 хвилин 30 секунд. Як ви бачите, на 1 хвилину 2 секунди я запізнився. І останнє – це плавання. На жаль, в мене немає де відзняти цей матеріал, але надалі, якщо будуть перегляди і будуть коментарі, щоб були водні якісь перепони, то буду шукати, буду знімати для того, щоб робити цей ролик більш насиченим. Що ж, ось таке ФІЗО в спецпідрозділ Delta Force, але знов ж таки хочу наголосити, що це ФІЗО постійно змінюється і знайти 100% достовірну інформацію це неймовірно як складно, тому що держава США дуже суворо контролює всю інформацію, котра є в інтернеті стосовно Delta Force. Ставте подобайку цьому відео, підписуйтесь і далі буде цікавіше. Слава Україні!